Всім привіт! Сьогодні середа, сьоме червня, одинадцята година тридцять чотири хвилини. Біткоін у нас по двадцять шість вісімсот. І з чим я вас, в принципі, і вітаю. Попереднє відео я записував, коли біткоін був, е, тут, в районі двадцяти восьми з гачком. І ми говорили про те, що, можливо, він піде далі. І тут намалювалася, як то кажуть, висхідна структура, так? Але я це все бачу дуже в шортових тонах, і я чомусь вважав, що це в мене, м, скажімо, на фоні, е, війни в Україні склалося таке враження, що насправді, е, це м-, мій емоційний стан вплинув на моє бачення ситуації на ринку, так. Тому я взяв перерву, е, на тиждень, так, і не торгував, намагався не дивитись, е, на графіки. Але, як бачите, насправді я був, в принципі, в принципі, правий. І з оцих значень ми спустилися спочатку так на двадцять сім, проторгувалися. Ну і тут вже на новинах про, е, позов комісії по цінним паперам США, SEC, так, е, позов до Binance, Binance ю ес і там юридичні особи пов'язані з цим. Е, ринок у нас провалився до майже двадцяти п'яти тисяч, двадцять п'ять чотириста, і таким чином ось ці, бачите, лої ми обновили тут. Скажу, що це, в принципі, непогано, тому що коли ми були тут, я дивився на це шортово. Е, а вже тут я почав дивитись на це лонгово. По-перше, подивіться на ці об'єми, так? Тобто у нас ліквідації лонгістів і ліквідації шортістів. Ну, по класиці просто, якщо це дійсно у нас розворот, і ми будемо відпрацьовувати ось цю зону, закріплюватись вище двадцяти восьми і брати там, там тридцять тисяч, тридцять одну тисячу, хоча б так, так? Е, ну, тобто, ось ці цілі, е, можливо, вище, то, відповідно, е, зараз купляти, в принципі, можна, але ви ж бачите, який тоді тут іде ризик, ризик менеджмент. Ну, у нас фактично зараз двадцять сім, стоп нам треба ставити, там, я не знаю, двадцять п'ять, і то я не впевнений, чи не спустимось ми під двадцять п'ять, е, щоб винести, е, лонгістів таких розумних, як ми з вами, так? З чого виходить такий бичий настрій? По-перше, це ось ця свічка наша вчорашня. Е, дивіться, вона повністю поглинула попередню, так, ведмежу, тобто низхідну. Е, і ось це поглинання, як ви бачите, у нас в той же час і такий високодіапазонний день, тобто у нас тут ціна від двадцяти п'яти чотирьохсот до двадцяти семи теж майже чотирьохсот. Е, торгувалося. Е, ну, це не десять відсотків, але майже десять відсотків, що, в принципі, в нас е, наразі на цьому ось боковику, так? Це у нас цей боковик проторговка. Ну, ми тут, в принципі, більше волатильності і не бачили. Плюс до того, давайте просто е, подивимось на історії. Що в нас, наприклад, відбувалося, коли в нас були ось такі е, поглинання, так? Саме поглинання. Е, бичачі, ведмежачі, ну, мабуть, нам більше цікаво бичачі поглинання, так, як зараз. Давайте глянемо. Наприклад, тут. Бачите? Вся ситуація, поглинання, після чого зростання. Е, наприклад, ось тут. Бачите? Поглинання. Але після цього ми ще оновили лой наш, так? Зробили таку дожі, вибили стопи і вже тоді зробили такий рух вгору. Ну, після чого знову ж таки вниз скотилися. Але ось цей хай, бачите, ми е, оновили. Тобто виключати саме такий розвиток подій я б не виключав. Е, плюс до того в нас ось тут, дивіться, ну і це все зона підтримки, в принципі. Ще на історії ось тут ситуація, так? Це вже таке накоплення. Бачите, ми пішли вниз, у нас поглинання, після чого ми ще е, потроху так наторговувалися, наторговувалися, і вже після цього моменту зробили такий памп. І це в нас фактично були лої. Але всі думали, що ми підемо ще нижче. Розумієте? Тому, е, щоб, наприклад, не упустити таку ситуацію, як тут, е, тому що тут оновлення лою не було, так? Тут, наприклад, було оновлення лою, тут аналогічно не було оновлення лою. Я особисто ось тут цю ситуацію упустив, тому що я очікував там, е, ну, десь на цих позначках, ближче до вісімнадцяти, я там хотів купляти. Тому зараз ми, е, вважаю, не буде помилкою розділити е, входження в позицію на декілька частин і купувати частинами. Першу частину це, звісно, що ось наш лой, там двадцять п'ять, е, не знаю, чотириста, двадцять п'ять п'ятсот. Е, але е, перша покупка має бути, беремо нашу Fibonacci корекцію, е, накладаємо її на ось цей імпульс, так? І е, яка в нас зона інтересу, це, в принципі, починається вона з цього рівня триста вісімдесят два і закінчується шістсот вісімнадцять. Фактично ось ця вся зона двадцять шість шістсот, двадцять шість. Це у нас зона інтересу для покупки. Це у нас перша покупка, це у нас друга покупка. Ну і третя покупка, я вважаю, я вважаю, це десь вже е, ось ця зона. двадцять чотири вісімсот, там двадцять чотири сто.
Якщо ціна туди прийде, не можемо виключати е, і такого варіанту. Е, відповідно, середня ціна купівлі в нас буде десь тут, на рівні другої покупки, так? Але е, якщо ми тут будемо купляти двадцять відсотків, так? Тут ми будемо купляти тридцять відсотків, і тут ми будемо купляти п'ятдесят відсотків. Відповідно, у нас середня ціна покупки буде ось тут нижче. Ви можете сказати, а чому б нам тоді всі сто відсотків ось тут е, не розмістити, так? Е, відповідь дуже проста, тому що в такому разі, можливо, ми нічого не купимо. Тому що ми можемо сформувати ось в цю зону, зробити вищий лой, так? Ось у нас лої. І звідси піти вже там на двадцять дев'ять тридцять тисяч. Ми просто залишимось без позиції. Якщо ж ми підемо, як то кажуть, нижче і зачіпимо ось цю покупку, то ця покупка в нас буде, звісно, що в мінусі. Але за рахунок того, що ми тут купимо, у нас середня ціна покупки буде е, ближче до другої. І вірогідність того, що тут буде технічний, наприклад, якийсь такий технічна така корекція відносно цього низхідного імпульсу, ми навіть можемо тут закритись в беззбиток, так? Або в невеличкий плюс. Ну і аналогічна ситуація, якщо ми підемо ось сюди нижче, тут вірогідність е, корекційного руху відносно ось цього, так, імпульсу великого, низхідного, вона збільшується. Відповідно, ми е, зможемо при ось цьому технічній, при ось цій технічній корекції аналогічно закритись або ж в беззбиток, або ж в плюс. Е, тому ось наразі, наразі я вважаю, що ось така стратегія е, буде правильною. Е, давайте я залишу позначки, будемо відслідкувати, відслідковувати мої ці такі рекомендації. Тобто у нас ось перший рівень, так, покупки. Е, так, номер один. Другий рівень, це у нас, ну от візьмемо вісімдесят восьмий, нуль перший, ось це другий рівень. І третій рівень вже ось тут. Е, перший рівень, другий рівень можна поставити лімітки. Е, третій рівень це, давайте поставимо ліміт. Третій рівень треба дивитися по, е, сугубо по маркету, дивитися, що буде відбуватися. Тому що, розумієте, якщо е, підуть ліквідації, ціна буде е, литися просто вниз, ну, який сенс е, докупатися тут? Краще вже докупитися тоді м, ще, ще нижче. Але, в принципі, ось е, нижче двадцяти трьох, двадцяти трьох тисяч я не розраховую, щоб ми так вниз полетіли. Е, тому що, в принципі, ось цей позов до Binance відносно Комісії по цінним паперам США по кількості ліквідацій. Ось ця, оце безпосередньо цей дамп, по кількості ліквідацій він дорівнює десь краху F T X. Але е, насправді для ринку е, крах F T X мав значення, так? Тому що це там втрата е, активів інвесторів і так далі, тому подібне. Позов е, Сполучених Штатів Америки там S E C до, відповідно, Binance, ну, ну піде Binance з ринку Америки, а в них там і так, в принципі, не такі великі інтереси були. Та і інтереси інвесторів це ніяк не зачіпає, тому що, ну, тобто криптоінвесторів, так? Тому що є інші біржі, є інші е, можливості, та і вони не втратять свої кошти, які не знаходяться на, е, якщо вони мали на рахунках Binance U S, тому що, відповідно, вони мають можливості їх звідти вільно вивести. Е, тобто це не скам і не якісь там інші моменти. Це сугубо проблеми там крипторегуляції. Е, ще, до речі, згадав ситуацію з Ripple, коли е, до X R P з'явився ось цей позов, е, теж комісії по цінним паперам. І я тоді, до речі, дуже круту ліквідацію спіймав, але зараз я вам її продемонструю, що відбулося тоді. Так, це в нас було бозна коли. Бозна коли. Е, і так, ось ця, так, ось ця ситуація. Просто подивіться. Ось вона, ця ситуація. Ми тоді, тоді спускалися до вісімнадцяти центів. І безпосередньо інформація про позов, наскільки я пам'ятаю, з, ну, сугубо з графіку. Інформація про позов з'явилася десь ось тут. Ну, тобто, десь на ось цьому висхідно, е, низхідному е, русі. І е, весь треш полягав в тому, що на ось цьому рівні багато хто купляв. Ну, тобто, рівень сорок п'ять, так? Е, з розрахунком на там, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ну, тобто, це достатньо непогані відсотки, так? Але просто подивіться, що далі відбулося. Е, так, все. X R P скам, і їм хана. Ми робимо оновлення лою, пробиття, летимо з сорока п'яти на двадцять один, там двадцять, так? І тут в моменті ще всіх виносимо, просто виносимо до вісімнадцяти. І просто подивіться, що далі. Відторговуємось. Дивіться цей памп. Ми оновлюємо ось цей хай. Ну, звісно, потім що вниз заходимо, але е, ось цей памп, чому він відбувся? Тому що в нас е, ось тут на новинах, так, ось цей рівень, там заходило достатньо багато шортистів. І ось цей памп, ось ця частина, ось ця така тінь, вона у нас відбулася, тому що там ліквідувало і закривалося дуже багато позицій шортистів, які заходили на новинах про е, суд. Відповідно, у нас тут така сама ситуація аналогічна буде. Але в нас немає такого розриву. Тут, знаєте, вісімнадцять е, і скільки там, п'ятдесят.
Фактично, так, ну, майже, майже в три рази е, тут треба було вирости з цих позначок, щоб ліквідувати е, ось ці шорти, так, які тут набиралися. На біткоїні все ж набагато простіше. Фактично на біткоїні, дивіться, у нас е, це, це і відбулося, так? У нас виходять новини, ми йдемо вниз, проторговка і ось винос, винос наших цих. І зараз за аналогією ми, звісно, що можемо піти вниз. Давайте ще раз на X R P подивимось на ту ситуацію, що там відбулося. Але що нас цікавить? Нас цікавить ось ця, так, корекція. Ось ця корекція нас цікавить, де нам набирати позиції. І давайте просто подивимось на цю магію. Магію чисел. Імпульс. Не кажіть, що це не магія. шістсот вісімнадцятий рівень. Ідеально. Взяли і пішли після цього вгору. Тому, тому, чи могли ми піти вниз після цього? Звичайно. Е, не виключення. Але, але, але. Думаю, що цієї інформації вам наразі, наразі буде достатньо, щоб торгувати цю ситуацію. Я думаю, вона в нас буде розвиватись ще тиждень, може більше. Там подивимось. Якщо будемо оновлювати лої або там хаї, тоді я вже буду записувати відео з цього приводу. Я вважаю, що наступні декілька відео на цьому тижні я спробую зробити все-таки відновити наше навчання Джек Швагер. І продовжимо цю книжку. Треба її все-таки добити, якщо не цього місяця, то цього літа. І починати нову. Тому наразі дякую за увагу. Русня, самі знаєте хто. В ході останніх подій взагалі, взагалі важко підібрати слова, щоб висловити своє відношення до них з Каховською ГЕС, з дамбою, з цією катастрофою в усіх сенсах, там, техногенною, екологічною і там, соціальною, людською, ну, взагалі, це, це жах. Але все буде Україна, тримаємось, допомагаємо ЗСУ, і перемога буде обов'язково за нами. Дякую за увагу, побачимось в наступних відео.